Я заступник начальника Обухівського районного управління поліції, полковник поліції Хмара Євгеній. Мене всі знають. Ми звернулися до вас.
Тихо, слухаємо, повага.
Ми до вас звернулися з листом з таким, тому що на даний час у нас знаходиться сорок чотири автомобіля в Обухівському районному управлінні. Нам просто потрібно реально паливо на цілий рік. І нам потрібні на п'ятдесят тисяч гривень тести на наркотики, тому що кожен день ми зупиняємо автомобілі, майже п'ятдесят відсотків людей не під алкогольним оп'янінням, а саме під наркотичним. І в нас проблема создалась така, що в нас як в лікарні немає тестів, в нас немає, нам приходиться їздити на Глеваху. Здавати туди кров, там на тести. Це дуже займає дуже багато часу і дуже багато витрат. Тому ми вас просимо підтримати нас, виділити саме триста п'ятдесят тисяч на автомобілі і п'ятдесят тисяч на наркотичні.
А що у нас в лікарні немає такої?
Нема.
Ні, такої послуги нема в жодній лікарні.
Нема.
Або виділяє міська рада.
Нема. У нас так точно нема.
Наркотичні засоби, да.
Можливо, десь і є, у нас нема.
Нема.
Ні, це питання не актуальне для Обухівщини.
Якщо місцева влада не виділяє ці кошти, то ні в одній лікарні цього немає. Лікарні цим не забезпечені. Нема такого пакету.
Є питання, є проблема, розумієте, її
Все
У нас є
треба
зрозуміло.
така проблема, ми просимо вас підтримати нас.
вирішувати.
Ні.
Запитання є?
Да, бюджетна комісія не підтримала.
Не було кворуму.
Як це кворум був?
Не підтримав.
Не підтримала.
Не підтримав. Голосуємо. Прохання підтримати мітинг, тому що не виконують завдання по, по дотриманню громадського
Я за наркотичні засоби, да, за бензин ні.
Так, а скажіть, а скажіть, будь ласка, як обслуговувати виклики патрульній поліції?
порядку на території громади.
Якщо у вас там якесь є питання, я сказав начальнику поліцейського офіцера громади до вас особисто підійти. Ви мені сказали, що у вас є конкретно питання до поліцейського офіцера громади. Ви ж не пояснили, яка от конкретна причина. Ви ж не включаєте сюди, що в нас чотири патрульних автомобіля кожен день заступає тільки по Обухівщині.
Да.
Ви ж це не включаєте питання.
А скажіть, будь ласка, ко- в якому місяці ваші податки перейшли в козин?
В минулому році.
В якому місяці?
Ну, в жовтні місяці або листопаді.
А чого?
В повному обсязі?
А чого? В повному обсязі П Д Ф О?
Чому? А тому, що ми заплатили, тому що ми заплатили двадцять два мільйона.
Більше?
Коли ми вас просили вам нам допомогти, що ви сказали?
То ми ж виділили вам.
Ні, ні, от мільйон сто з
Так виділили.
Підождіть, ви підождіть, ще
двадцяти двох.
Так їх забрали за...
питання. Ви перереєструвались повністю в козині?
В кінці, в кінці.
Да, з жовтня місяця.
Ні, не повністю, ні, не
Більше.
Ні-ні-ні, це
повністю, не
Більше.
управління, яке в них знаходиться, воно тут знаходиться.
повністю. Перереєструвалася половина туди, а половина залишилась тут. І ми платили податки вам цілий рік, до кінця року, поки не забрали П Д Ф О на область, так? Державу.
Ні, ну вони на це мають право, я вам так скажу.
Так, так, так.
Вони ж мають, вони обслуговуються тільки нашу громаду.
Якщо ви не підтримуєте, я ж говорю, це, ну, це ваша, ваша думка.
Ми- Наркотичні засоби.
Ми просимо вас підтримати, тому що я пояснив ситуацію. У нас на сьогоднішній день дуже багато викликів.
Скільки вам козин виділили?
Я, я, ми зараз сказали, не, не, ми, ми прийшли на вашу сесію, і це саме, дивіться, і друге питання, ви ж всі знаєте, я вам пояснив.
Ні, Ні, ну ми вам задаємо питання.
Обухівське районне управління станом на той день, на позавчора, найкраще в Київській області по обслуговуванню, По реагуванню, по розкриттю всіх злочинів. У нас нема ні контрольних злочинів, ніяких, які скоються. Да.
А ви звернулися до інших міських рад з сумами, з такими, і вам виділили?
Конечно. Ми звертаємося. На, ні, в нас на розгляді, щас, і в нас же ж, дивіться, в нас же ж і Васильків є, в нас є і Богуслав.
Ні, вам виділили? Ви ж весь Обухівський район обслуговуєте? Так, так.
Васильків завтра сесія. Е, Кагарлик виділив Кагарлику, Мироновка виділила Мироновка. Е, Українка в минулому, ну, на в березні місяці буде сесія. Ми теж будемо звертатися, тому що ми фізично просто-напросто не витягуємо все.
Кагарлик двісті мільйонів бюджет в цілому.
Ну їм виділили вже вісімсот тисяч.
Вам виділили.
Ні, не нам, Кагарлику.
Кагарлик.
Ну це наш підрозділ, але він відокремлений.
А Козин?
вісімсот тисяч.
А Козин що?
Козин тільки виділив Погул поки.
Козин завжди допомагає.
Козин ніколи, кстати, не.
Погул.
А
Що ви?
Погул, Погул.
податки в кінці року йшли в Козин.
Поліцейський офіцер громади.
А.
Жовтий листопад.
У мене запитання.
А ви що хочете?
Да.
Да, давайте
Ні, ну,
По черзі давайте, я не можу тут півдня
по черзі. Мене запитання.
Вони зараз не платять податки.
відповідати. У мене ж теж є робота.
Так, депутат Сандора.
Держава дає.
Девочки, пожалуйста.
двадцять п'ять років проробив
Тихо!
Вообще-то їм держава должна давати.
у цьому міліції, мається ще на увазі.
Так.
Скажіть, будь ласка, яке вам надають вам паливно-мастильні з управління?
Звісно, надають.
Надають достатню кількість?
Надають, надають. Якби достатньо було, ми б, мабуть, би не
ну не косили.
Це я за що й кажу, це те, що тоді було, це й зараз залишилось, так воно і є.
зверталися. Ви давно були у нас в райвідділі? Ви були давно у нас в районному управлінні?
А то з потягнутою рукою я ходив, що тоді і він тепер ходить.
Ну ви зайдіть, будь ласка, подивіться, як зараз там красиво.
Та я знаю. Ну він знає, він був замначальником. Я знаю, що там робиться.
Ні, так замначальником ще три роки назад там були розрухи.
Ну, не розрухи, а
Так ми ж гроші на ремонт
Розрухи були.
це не, ва- це не від вас залежить.
виділили, ні?
Ми теж виділяли, так.
Все, все йде зверху гроші.
Да. Обухів виділяв, так, да, да, на ремонт.
Депутат Янченко.
Ну так правильно, так а що?
Ну так я ж говорю, красиво в нас зараз.
Ну так завдяки кому?
І, да, і я вам просто хочу ще одне додати, що на сьогоднішній день в Обухові в поліції вже навіть немає кабінетів, де розсаджати людей. До нас просто скільки хочете людей працювати. Ну, підрозділ сам по собі,
Щоб в армію не йти.
Не сажати
а?
Я перепрошую, а у вас красиво ви ремонт
Ні, з других районних управлінь, з поліції.
Ну війна,
зробили, так? У вас гарно ви ремонт зробили, я перепрошую.
Да.
Ну правильно, йде війна, все нормально, саме важне кабінети поробили.
Кабінети.
Е,
Ну, ви розумієте, розумієте, справа в тому, що люди, люди повинні сидіти теж в умовах не совдеповських.
Військкомати ремонтуються, поліція ремонтується і бігаємо, просимо по всім громадам гроші. Да? А в окопі не хочете посидіти?
Вам же ж приємно, вам же ж приємно тут?
А ви не хочете в окопі вручну викопаному?
Дякую, дякую, дякую.
Давайте на голосування.
Що дякую?
Шановні, почекайте, почекайте, почекайте.
Не дякую.
Це, це не
Дасте поліції гроші, я буду писати
Ні, це, ну, це
це
ремонт
балаган, я не буду
не,
всіх усюди,
відповідати.
шановні, да, значить,
не дай Бог, ні копійки.
е, маленьке
От мене, кстати, дивує
депутат
питання, чуєте?
така
Киянченко.
Та що ж, Іра, ну дайте слово сказати, що це ж.
риторика, тому що хорошо, скажіть іще, а я почекаю після вас.
Я просто, ну, от це не те питання, які задавати,
В них красиво.
Е, дивіться,
я вирішувати.
Так дайте їм ще гроші.
е, е, я хочу задати питання, скажіть, дивіться, ми виділяли кошти на офіцери громади, я хочу знати, яка перспектива, що е, таки в нашій громаді появиться другий
Так.
Ну дивіться, ви знаєте, як, ви знаєте, як це все правильно робиться?
офіцер громади. І коли? І коли? Ну, розкажіть, як це правильно робиться.
Е, поліцейський офіцер громади відкривається конкурс за поданням е, О Т Г. Тобто, якщо О Т Г бажає собі ще одного, двох, трьох поліцейських офіцерів громади, вони повинні прийти з таким З такою пропозицією запропонувати купити автомобіль, дати робоче місце, кабінет і дати паливно-мастильний. Потім ми з цією пропозицією йдемо до нас в Національну поліцію, подаємо е, на відкриття вакантної посади, вона відкривається і набираємо поліцейського офіцера громади.
Ми ж це, ми ж це все, ми ж це все дали.
Скажіть, будь ласка, коли?
Ми це все дали.
Коли?
Машину.
триста п'ятдесят тисяч
Ні, ви запитали за другу, за другого поліцейського.
Так ми на двох давали.
Ви подавали? Ви подавали?
На двох.
Ні, ви подавали пропозицію?
Ми дали паливно-мастильні на двох офіцерів громади.
Пол... Ні, зараз не це питання. Ви подавали пропозицію?
Я вас е, дозвольте по- поінформувати. Така пропозиція була ще в позаминулому чи двадцять першому році. Я особисто був від імені громади в області на атестаційній комісії на вакансію другого офіцера громади. І там були кандидати. Де вони потім ділися, невідомо.
Можна мені слово сказати?
Да, Ірина Анатоліївна.
Ви знаєте, я от слухаю, е, я, звичайно, дуже преклоняюся перед тими людьми, які йдуть і воюють, нас захищають, і нам нема чого сказати за те, що, ну як ми всі їм дуже вдячні, ми їм обязані.
Шість чоловік минулому місяці поїхало в Часів Яр.
Але можна я скажу далі?
Я вам зразу на ваше питання.
Ні, це не
Шість чоловік.
Можна я, можна мені
вам.
Перебивайте депутата.
Ви теж перебиваєте гарно, повірте мені.
сказати, да. Боже, дайте
Слухайте,
Почти
досказати.
Дякую.
дайте, дайте слово, дайте по черзі поважайте друг друга.
Але я,
Дякую.
Шановні депутати.
але я вам хочу сказати, от за поліцію. Ми всі кажемо, от погано, те не роблять, це не роблять, але ж навіть до війни вони постійно ризикували своїм життям. І я знаю, що це таке, коли ти і вночі в якихось засадах сидиш, і коли ти там, і теж вони ризикують. І не тільки все погано. Чомусь поліцейські, от вони ж як повинні до людей відноситися, що всі люди як вори, наркомани, да. Ну вони ж так не відносяться. І серед них більшість людей, які працюють. І чого ми зараз, от, наприклад, це ж не такі великі гроші, щоб їм допомогти.
Я вас повністю підтримую і хочу сказати, що
Ну, то ставте на голосування.
Давайте ставимо на голосування, хто, хто
Красиво сказали, все. Можна.
ми сьогодні
як хоче, давайте.
П'ять годин.
живемо у місті, яке, подивіться, нормальна, нормальна
Да. І не все так погано.
Слухайте, ставте на, е, на
ситуація, тихо, спокійно, нема
Давайте на
голосування,
криміногенних обстановок.
голосування.
иначе нас уговарюють.
Ставлю на голосування, підтримуємо, виділяємо кошти.
Ми самі вже знаємо, що нам робити.
Давайте, давайте.
Давно знаємо. Коли йдемо на сесію, ми вже знаємо, як ми будемо голосувати.
Для того, щоб там зрозуміти, треба піти попрацювати. А там, зі сторони.
Сто раз вивчаємо.
Все в порядку.
За дев'ятнадцять, підтримали за рішення прийнято.
Я вам хочу всім сказати дуже велике дякую. Ну, до побачення.
Вам, вам успіхів і щоб так
Да, дякую, дякую вам всім.
Так, переходимо до наступного питання.